Друзі, мої вітання, ви на ютуб-каналі «Відверто». Видання «Політико» пише про те, що Сполучені Штати Америки наполягають, що спершу необхідно укласти мирну угоду і лише після цього переходити до обговорення гарантій безпеки для України. Як вам така послідовність? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях під цим відео. Ну а ми, власне, звісно, що переговорний процес будемо продовжимо аналізувати, що відбувається в цьому контексті, але, мабуть, найгостріше, найактуальніше за ці дні, що відбулося в переговорному процесі, це, звісно, що цей аудіозлив, злив розмов російських представників з американським спецпосланцем. Що це таке, на що це впливає, які наслідки буде мати, будемо детальніше говорити з керівником політико-правових програм громадського об'єднання «Український центр суспільного розвитку» Ігор Рейтерович разом з нами. Пане Ігоре, я вас вітаю і дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю.
Нагадаю, Bloomberg опублікував розшифровку телефонної розмови Юрія Ушакова та Стіва Віткоффа, а згодом Юрія Ушакова та Кирила Дмитрієва. У першій розмові зі спецпредставником Сполучених Штатів Америки Віткоффа, там він радить Ушакову, як необхідно задобрювати, як говорити Путіну із Трампом. Ну, по суті, Віткофф діє ледь не як російський шпигун, можна так зазначити. У другій розмові, це Дмитрієв та Ушаков, тут Дмитрієв говорить з Ушаковим і пропонує передати Стіву Віткоффу російський нарис мирного плану, щоб Віткофф міг переінакшити і видати план як свій. Блумберг стверджує, що друга розмова відбулася двадцять дев'ятого жовтня, а двадцятого вже листопада медіа стало відомо про план Сполучених Штатів Америки, так би мовити, з двадцяти восьми пунктів, який складається, який, знаємо, що викликав велику е, таку критику з боку лідерів країн Є С. Ну, от перше, що, як на мене, найголовніше в цій всій історії, можливо, помиляюся, але хто поставив прослушку? Бо Ушаков же це ж людина ледь не номер два в Кремлі.
Ну так, це цікаве питання. Сам Ушаков сказав, що, можливо, це через WhatsApp якось прослухали, тому що вони начебто по WhatsApp спілкувалися. Але три версії є. Ну, американці, очевидно, так, якісь американські спецслужби, можливо, британці. На Росії дуже люблять розганяти цю тему, казати, що це, значить, британці намагаються якось вплинути на перемовний процес. Ну і самі росіяни. Я більше схиляюся до того, що писали як мінімум росіяни, тому що це більше схоже на їх стиль. Плюс там розмови Ушакова, Дмитрієва записані ще, і видно, що вони якось активно над цим могли там працювати. Головне питання, навіщо злили? Отут, от, знаєте, найцікавіше.
Ось.
Да, якщо ми говоримо, наприклад, що це американський там якийсь слід або британський, ну тоді логіка така, що показати, що Росія насправді Водить за ніс фактично Сполучені Штати, маніпулює, і Віткофф, як сьогодні The Guardian написала на першій сторінці, фотографія Віткоффа і підпис «Traitor», зрадник, типу, да? Значить, <laughs> Віткофф якби працює на інозем, ну, і, ну, фактично на, ну, на іншу державу, і, і це неприйнятна історія. Це подібне.
Але, пане Ігоре, Сполучені Штати Америки зараз так хочуть укласти цю угоду, що самим же і зливати це.
Ну, от, дивіться, от тут момент, тут же ж питання в тому, що угоду та вони хочуть укласти, але в Сполучених Штатах Америки є різні групи впливу, і в тому числі серед республіканців. І там є багато тих, які кажуть, так, угода потрібна, її треба укласти якомога швидше, але укладати її повинен не Віткофф. Тобто це не люди, які, ну, не, і, і, і не на тих умовах, які, по суті, просуває Російська Федерація. Ну, ви ж не гірше за мене розумієте, що угода угоді – це різниця, так? І в даному випадку вони просто вказують на те, що Віткофф фактично грає на боці Росії, це неприйнятно і це треба прибрати, цього не може бути. Так що тут от є такий момент, що це ті, які за перемовини, але за перемовини, якими будуть управляти, керувати адекватні професійні політики, типу Рубіо, наприклад. До речі, про що написало кілька представників республіканської партії, що виженіть цього чортового Віткоффа, да, і хай там Рубіо, який професіонал, займається тим, чим він повинен займатися. Якщо ми беремо варіант росіян, тут, в свою чергу, є два сценарії. Перший сценарій – це якась умовна партія війни, яка не хоче, ну, щоб війна завершувалася. Там є така група, насправді, в оточенні Путіна, та й сам Путін є представником десь партії війни цієї. І вони таким чином зривають перемовини, плюс наносять удар конкретно по Дмитрієву, який, як кажуть, там занадто е, ну, піднявся, так би мовити, да, останнім часом, і це багатьом в оточенні Путіна не подобається, тому що він якби каже, що я все вирішу, ну от виходить тепер така дуже ідіотська історія, насправді, що він нічого не вирішив, а зробив тільки гірше. І є ще один сценарій, за яким це, власне, офіційна російська влада злила. Чому? Тому що їх е, налякав е, темп е, наближення до можливої угоди, який взяв Трамп. Тобто вони думали, як і далі тягнути час, а Трамп якось активно включився в цю історію. Ми ж пам'ятаємо, що це починалося з фрази про те, що двадцять сьомого числа, ну, на День подяки, да, треба, щоб вже укласти якусь там попередню угоду між Штатами і Україною. Україна активно теж в процес включилася, план переформатували, і тепер він виглядає не так, як би хотіла Росія. І тому от росіяни таким чином чужими руками просто хочуть зірвати його підписання. Мені здається,
Але тоді росіяни підставляють, по суті, ледь не єдину таку людину, яка, ну, по суті, російським агентом була. Я про Віткоффа. Його ж після подібного можуть зняти, і тепер спецпосланець до Росії може бути геть інша, не така лояльна людина.
його не знімуть. От в чому суть. Дивіться, Трамп просто живе в такій парадигмі, до речі, як і Путін.
вибачте за таке слово, пацанський, да, що своїх під таким тиском здавати не можна. До речі, Трамп вже сказав, що нічого екстраординарного не сталося. Віткофф веде перемовини, як і інші, це нормально, він може це робити, в мене нема питань. І Трамп не може зараз піти на зняття Віткоффа, тому що це буде виглядати як прогинання, да, що він прогинається, що він якби під зовнішнім тиском міняє е, свої, значить, погляди і
Але ж вимагають його відставки, в тому числі і республіканці свої ж.
в тому числі, да, але все одно Трампу, слухайте, Трампу на це, вибачте, по цимбалах, да, тобто він вважає, ну, він діє дуже просто. Е, до речі, тут можна певні паралелі проводити, наприклад, там, з часами Ніксона або з часами Джорджа Буша молодшого, коли в нього віце-президентом е, був Дік Чейні. Да? Тобто логіка така, що от є президентська влада, президенціоналізм, да? Ця влада має, не може бути обмежена навіть Конгресом і, ну, там, в цілому, або Палатою представників і Сенатом, і, відповідно, президент є главою держави, і він може приймати будь-які рішення. Трамп прихильник цієї концепції, і якщо він призначає людину спецпредставником, ну, тільки він має право вирішувати, що з цією людиною робити. І коли його, на нього починають тиснути і казати, що людина якась не така, знаючи Трампа, це просто його психотип, він починає діяти з точністю до навпаки. Він же вже сказав, що ні, він буде працювати далі. Може він зараз, якщо скандал буде набирати обертів, він його поступово відсуне, так би мовити, да, там, від процесу прийняття рішень. От, але ми це дізнаємося, знаєте, дуже скоро, коли Віткофф полетить в Росію. Я думаю, що він полетить, але є нюанс, він може полетіти не сам, і головну роль там може відігравати інша людина. Тобто Віткоффа таким чином просто виведуть, але публічно Трамп не буде казати, що він якийсь не такий, тому що це удар по Трампу. Ну, це в лозі, ну, за логікою Трампа, він не буде робити такі висновки. Так що тут більше розрахунок, мабуть, був на те, що просто мирні перемовини зірвуться просто через те, що от зільють подібну інформацію і, ну, власне, ми почнемо спочатку, знову почнемо обговорювати, американці почнуть щось переплановувати там і так далі.
Угу. Пане Ігоре, що тепер буде з переговорним процесом після зливу цих аудіозаписів? Що ми, до чого готуватися, не знаю, чи будуть вони продовжені?
Ну, оце цікавий момент, можливо, щось ще нове з'явиться. Я думаю, що поки екстраординарного нічого не відбудеться. Чому? Тому що, ну, все ж таки були заплановані, була запланована поїздка, значить, Віткоффа до Росії, Дріскола до Києва. Важливий дуже момент. Подивимося, що тут буде в Києві, про що ми будемо, власне, говорити. Але найголовніше ось в чому. Вже сам факт публікації цих записів, Він, е, знаєте, поставив Трампа дещо на розтяжку. Йому тепер е, не вийде, навіть якщо він і хоче, діяти якось дуже м'яко по відношенню до Росії, тому що будь-його такі подібні дії, будь-його контроверсійні заяви про те, що не все так однозначно, тепер буде сприйматися як підігравання Росії і як підігравання російському, ну, умовно, да, російському агенту Віткоффу. Так що, можливо, Трамп тут змушений буде дещо переглянути, переглянути свої підходи. Але ми всі будемо чекати офіційної реакції Росії на мирний план, ну так званий, да, поки її немає, до тих пір, доки її не буде, складно сказати, як далі буде розвиватися ситуація.
Але ж там представники, я не пам'ятаю, чого він там, ем зе ес був, чи чого, Рябков, чи якось так їх прізвище, вже ж зазначали, да.
Да, казав, казав він такі речі, але дивіться, це дуже розпливчата, дуже розпливчасте формулювання. І, до речі, за це формулювання росіян постійно треба інформаційно бити. Тобто, коли вони кажуть, що наші там цілі повинні бути досягнуті, ми не відступимося від своїх принципових речей, нешановні росіяни, тоді, будь ласка, ну тут ну, американці їм повинні сказати, опублікуйте перелік своїх вимог, і щоб Путін під ними підписався. А то, розумієте, це така ідіотська гра, коли росіяни кажуть, нам не подобається, що вам не подобається? Ну, мені щось не подобається. Ну, знаєте, це, ну, от, ну, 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 так воно не працює. І росіяни дуже довго такими речами займалися. Зараз такий час, коли вже самому Трампу треба сказати, що конкретно вас не влаштовує. Будь ласка, дайте свої положення. А то, як Путін каже, ми попередньо про щось начебто домовились в Анкориджі, но про що я вам не скажу, але ми хочемо, щоб було так, як ми домовилися. Тобто Путін постійно перекладає відповідальність, в тому числі на Сполучені Штати Америки. І е, оце для Трампа зараз дуже велика проблема, і він сам себе заганяє далі е, в яму, якщо він буде рухатися таким шляхом. Тому що американські політики в тому числі задають питання, а про що ви домовлялися в Анкориджі? А про що взагалі там йшла мова, да? А про що взагалі йдеться станом на сьогодні? Так що я думаю, що в цьому плані Трампу прийдеться якось по-іншому на все це реагувати і вимагати від росіян якоїсь конкретики.
Пане Ігорю, як розуміти, як ви особисто сприймаєте, а, от на днях відбулася, ну, принаймні в західних медіа про це писали, і спростувань жод-, не було до цього, що в Абу-Дабі був представник нашої розвідки, були росіянці, були американці, і начебто там проходила якась частина переговорів. Що це було? Бо інформації доволі мало. Як це сприймати?
Ну, я так думаю, це треба сприймати як е, те, що перемовини, вони в різних форматах продовжуються. Е, наскільки мені відомо, спочатку начебто планувалося, що там Буданов буде говорити дещо про інше. Там мова більше йшла про обмін полоненими, там ще якимись такими речами.
Угу.
Але не виключно, що от на фоні всіх скандалів, які відбулися вже в Україні, а дивіться, а ми маємо вчорашню, наприклад, інформацію там «Дзеркала тижня», що НАБУ, представники НАБУ зустрічалися з президентом, і вони прямо йому сказали, що вони готові видати підозри Єрмаку і Умєрову. Що зробив президент після цього? Призначив Єрмака і Умєрова очільниками фактично нашої делегації, да, на перемовинах. Але ж наші партнери, ну, слухайте, давайте відверто, ну вони ж не ідіоти, правильно, вони ж всі ці речі розуміють. І я не виключаю, що вони передали певний якийсь сигнал, що, ну, право України, безумовно, президента в даному випадку призначати тих чи інших людей, але вони хочуть і інший канал комунікації. Можливо, цим каналом комунікації якраз став Буданов. В принципі, плюс ще ж важливий момент, дивіться, його присутність важлива насправді була і на перемовинах з американцями і європейцями, тому що, ну, він людина, яка знає реальну ситуацію на фронті, в тому числі, да, і людина, яка має певну аналітику про те, як це буде розвиватися, тому що він представляє просто таку структуру.
Мгм.
Да. Тому, може, от його роль зараз підвищилася в усіх цих процесах. В будь-якому випадку для України це більше плюс, ніж мінус, мені здається.
Мгм. Гаразд, ми говорили про наслідки, що Стіва Віткоффа Трамп не відсуне з своєї посади, але є інші кадрові ротації, і вони безпосередньо впливають на нас. The Guardian пише, що Трамп призначив нового спис-, писав представника для мирного плану, це якраз міністр армії Ден Дріскола. Він є другом та однокласником віце-президента США Венса. Ну і я нагадаю, що раніше Reuters писав, що нинішній спецпредставник Трампа по Україні Келлог залишить пост у січні. За даними одного з джерел, таке рішення Келлога пов'язане з його розчаруванням через те, що частина чиновників адміністрації Білого дому недостатньо рішуче діє для тиску на Росію, пише Reuters. Чи правильно я розумію, що з січня ем, Ден е, Дріскол, він буде і спецпредставником по Україні, якщо зараз він керує мирним?
Ну, скоріш, скоріш за все. Дивіться, просто там же є формальна історія. Спецпредставник президента США може діяти на посаді певний період часу без погодження Конгресу. І у, якраз у Келлога цей термін спливає от в січні місяці. Тобто він може піти формально, ну, офіційно, сказати, що дивіться, просто, ну, термін сплив, треба тепер або щоб Конгрес голосував, або там якось по-іншому це робити. До речі, у Віткоффа теж, якщо я не помиляюсь, подібна історія. І треба там теж буде якось вирішувати, що далі з ним робити. Але це, знаєте, історія Келлога і Дріскола – це більше історія про внутрішні взаємини в оточенні Трампа. Хто такий Дріскол? Як написали американські медіа, це дружбан Венса, навіть не друг, дружбан. Да? Тобто, ну, тобто людина, з якою Венс на, ну, так тісно підтримує стосунки, вони один одного давно знають. Венс намагав, намагався і намагається останнім часом е, ну, перемкнути на себе, от в тому числі російсько-український напрям, давайте так скажемо. Да? І от він, власне, прекрасно, е, е, <laughs> я не знаю, співся чи співся, тут треба дивитися, да? Значить, з Віткофом, в них, типу, нормальні, гарні відносини. І оця ця камарілія, вона якби Трампу сказала, що ми вирішимо проблему російсько-української війни. Але нам треба якісь додаткові повноваження, і от Венс зміг просунути Дріскола. Тому, скоріш за все, тут Келлог іде ще й через те, що він прекрасно розуміє, що зараз в нього немає доступу до Трампа, і йому складно буде донести якось свою позицію, тому що, ну, доносити її буде Венс, в тому числі через Дріскола.
Для нас це дуже погано відміняється.
Ну, це для нас більше мін-, ні, для нас це більше мінус, ніж плюс, тому що якщо подивитися на біографію, на заяви Дріскола, вони дуже скептичні були по відношенню до України і до російсько-української війни. І як писали в тому числі європейські медіа, Дріскол себе на зустрічі з європейцями поводив достатньо нахабно. І він з ними на підвищеному тоні говорив, матюкався часто. Ну, матюкався – це така історія, знаєте, якщо воно в тему, окей. Якщо він там казав щось про росіян, то немає питань, якщо він матюкався при цьому. Але кажуть, що він, ну, просто така типу людина, і в нього була дуже нахабна позиція, що ми, типу, вже все вирішили, а ви тут підписуйте. І європейці були в шоці, і українці були в шоці. Як бачимо, далі ми ситуацію переламали. Але от знов-таки, ну, Дріскол же ж нікуди не подівся, да? Він тепер там щось погодить з Трампом і приїде, якщо йому Трамп скаже, що отакі-то, такі-то пункти Україна повинна прийняти в такому-то формулюванні, я думаю, що Дріскол просто приїде і як військовий буде тупо продовжувати гнути свою лінію, і ми навряд чи зможемо з ним якось нормально покомунікувати.
Угу. Для чого Ді Венсу українсько-російський трек? От.
Тому що це, дивіться, це для нього е, шанс про себе заявити, е, нагадати. Ну і я думаю, що ця людина вже живе в парадигмі підготовки до наступних президентських виборів. Тільки рік Трампа на посаді, але очевидно, що Венс є тією людиною, яка мріє просто про посаду, мріє, що він буде балотуватися від Трампа, не від республіканської навіть партії, від Трампа. Але для цього йому треба не зникнути зараз. Стояти поруч з Трампом і казати, і коли Трамп скаже, що я закінчив дев'яту війну, і в цьому мені трошки допоміг Діджей, Джей, Джей Ді, Джей Ді, типу, да.
Так.
Джей, Джей Ді, неважливо, да, в цьому плані. Трошки допоміг, значить, Венс. Ну, для Венса це, типу, дуже крута історія. Плюс, я так розумію, що він себе вважає великим геостратегом, геополітиком, і е, йому сподобалася оця увага, як він поводив себе в овальному кабінеті, коли був Зеленський, там, пам'ятаєте, перший раз. Тому Венс зараз просто активно працює на, на себе по великому рахунку. Трампу це подобається, і е, Він, власне, ну, як там писали американські медіа, логіка Трампа така: хтось приходить, приходить, каже: "Я можу вирішити ситуацію". Трамп каже: "Вирішуй". Ну, типу, вирішиш – окей, не вирішиш – ну, іншого призначимо вирішувати.
Мгм. Ну да.
Слухайте, це людина, яка роздає вказівки, але він нічого сам не робить. Я про Трампа зараз, да? І в цьому плані Венс це зрозумів, от він скористався просто ситуацією.
Мгм. Пане Ігорю, наостанок, те, що я зазначила на самому початку нашої розмови, Політико каже, що Штати наполягають, що спершу необхідно укласти мирну угоду і лише після цього переходити до обговорення гарантій безпеки для України. Марко Рубіо вже повідомив європейським <clears throat> партнерам, що Трамп готовий говорити про довгострокову безпеку України, але лише після підписання угоди про завершення війни. Якщо така послідовність, чи означає це, що, в принципі, ніяких гарантій безпеки від Америки і немає, і не буде?
Ну, ні, ну вони є на папері, там є варіанти, просто Трамп тут міняє дещо черговість. Він хоче спочатку отримати перемогу у вигляді завершення війни, а потім говорити про якісь гарантії безпеки. Для нас варіант цей не дуже добрий, тому що, дивіться, як тільки війна закінчиться, ну, хай формально, ну, давайте так, не війна, а гаряча фаза, так правильніше, мені здається, буде. Трамп же може сказати: так все окей, давайте тепер десь рік попрацюємо над гарантіями. <laughs> Цей рік розтягнеться, знаєте, на дуже довгий період часу. Е, тому ця от логіка Трампа...
Так, а чому, чому, чому він просить в іншому порядку? Що, які, не знаю.
А, ну, тому що йому, дивіться, тому що він не хоче давати обіцянок. Він взагалі не хоче, щоб Сполучені... Давайте відверто, він не хоче, щоб Сполучені Штати брали на себе якісь зобов'язання. Не хоче. Він хоче, щоб війна закінчилася, припинили стріляти, Штати заробляли гроші і все. А, а не там обіцяла, обіцяли когось підтримувати, захищати і так далі. Він при, при цьому він розуміє, що йому прийдеться це робити, тому що по-іншому угоди не працюють. Але от вони хочуть це трошки потягнути, подивитися, як буде розвиватися ситуація. Слухайте, а може він розраховує, що буде якийсь мир, перемир'я, а потім можна буде звинуватити в чомусь Україну і сказати, що ми вам гарантії не дамо. Ви, типу, ну, ненадійні союзники, і тому ми вас підтримувати в цьому плані не будемо. Тут може бути і такий, на жаль, варіант, тому дуже обережно до цього треба ставитися. Наша логіка повинна бути така, що все повинно бути паралельно. Ми повинні, да, ми можемо підписати спочатку мирний договір, а потім підписати договір про гарантії.
Мгм.
Можна, ну формально це можна зробити, але договір про гарантії повинен бути напрацьований паралельно з договором про завершення війни. Давайте так це назвемо.
Мгм.
Тобто просто черговість підписання – це окей, але повинен бути готовий документ і погоджений документ.
Мгм. Пане Ігорю, щиро вам дякую за цю розмову, за роз'яснення тих питань, які ми піднімали разом з вами для наших глядачів. Керівник політико-правових програм громадського об'єднання «Український центр суспільного розвитку» Ігор Рейтерович був разом з нами. Ще раз, пане Ігоре, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Навзаєм.